Тим часом німецький концерн Rheinmetall та Укроборонпром утворили спільне підприємство. Зареєстрували його вісімнадцятого жовтня. Про таке повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який перебуває з візитом у Німеччині, зокрема і на бізнес-форумі. Спільне підприємство базуватиметься у Києві. Спочатку ремонтуватиме та обслуговуватиме військову техніку, яку Україна отримує від Німеччини. Ну а потім планують і розробляти нову українсько-німецьку зброю.
Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну, об'єктивно, ми вже цю тему співпраці України з нашими партнерами в царині В П К, оборонних спроможностей і на території України, і за межами обговорюємо не перший місяць, але вже є конкретні напрацювання, і про це говорив і президент, і профільний міністр пан Камишин. На Кабміні це обговорюється, що там із Туреччиною, і з от Німеччиною, тепер зі Сполученими Штатами у нас з виробниками теж є напрацювання, вже певні меморандуми підписані. Як вважаєте, ініціатива, звісно, гарна, але наскільки реально її зорганізувати і зреалізувати в короткі терміни?
В короткий термін все важко зорганізувати, але з іншого боку вже маємо двадцять місяців повномасштабного вторгнення, тому ми мусимо бути готовими до цього. Про це було сказано і пересказано, про перехід економіки на воєнні рейки. На превеликий жаль, ці ініціативи трошки запіздалі, але краще пізніше, ніж ніколи, як кажуть у нашому народі. Я особисто був присутній не раз на огляді зразків військової техніки, яку ми отримали від наших союзників, зокрема «Леопарди», відомі німецького виробництва. Вони на порядок краще, звичайно, інших зразків, особливо наших ворогів, але і вони мають здатність бути пошкодженими, підбитими різними видами зброї. Тому, безперечно, ця ініціатива заслуговує на підтримку. Будемо тримати кулачки, цього чекають фронт, чого чекають наші підрозділи, оскільки ну, є проблеми, будемо говорити відверто. Особливо це стосується не тільки німецької техніки, а й французької техніки, по якій там деякі є питання із застосування безпосередньо в умовах бойових дій. От, будемо, ще раз кажу, тримати кулаки про те, що ця ініціатива найближчим часом буде реалізована, але з іншого боку, ніхто не знає кінця і краю, коли закінчиться війна, тому, тому це, це потрібно і нема тут що більше дискутувати.
І ще одна тема, на яку активно дискутують, так, і старт, який дала Верховна Рада, це мова йде про ухвалення законопроекту, який фактично забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією.
Власне, старт, я маю на увазі саме перше читання, але чимало експертів говорять про те, що має зазнати цей законопроект суттєвих змін, адже він занадто м'який і досить важко, так би мовити, довести цю ці, ці зв'язки і притягнути до відповідальності тих самих, ті самі релігійні організації, які пов'язані з Російською Федерацією. Чи є у вас зауваження до цього проекту закону? Як би ви голосували, яким ви його бачите в ідеальному, в ідеальній картині світу?
Я як е, співавтор більш радикального законопроекту, відомого під певним авторством Миколи Княжицького, звичайно, хотів би більш жорстких засобів по відношенню до колаборантів, а те, що ер пе це, як би вона не називалася в Україні, саме колаборантська організація, це сьогодні загальновідомий факт за кількістю кримінальних проваджень, за кількістю е, продажних шкур, які тільки прикривалися рясами, а насправді здійснювали протиправну антиукраїнську діяльність, особливо в регіонах, які підпали під першу хвилю окупації і деокупувавши окремі території, зокрема Харківської області, це стало загальновідомо всьому українському суспільству. А, але дивлячись на те, яким чином проходив навіть цей відносно м'який е, проект закону в парламенті, я бачу, що навіть цей варіант викликає бурю протестів в їхньому середовищі і, на превеликий жаль, у частини депутатського корпусу. Хоча в фінальних результатах голосування кількість голосувавших проти, які утримувались, була невелика, ви не можете собі уявити буквально, що творилося в залі буквально за п'ятнадцять хвилин до прийняття законопроекту в першому читанні. Мова навіть йшла про його зняття з порядку денними з мотивом того, що нібито в парламенті не було необхідної кількості голосів. Хоча це неправда, і ви це побачили, тому що двісті шістдесят сім голосів – це майже конституційна більшість. Безперечно, опоненти і, як я їх називаю, ватники, будуть намагатися всіляко його зменшити його дію своїми правками, але є проукраїнська більшість. У нас є група патріотів, які постійно дискутують на цю тему, обмінюються своїми думками. У нас є засоби дії для того, щоб він не став як мінімум гіршим, а можливо, ми його і покращимо. З іншого боку, я знаю позицію партнерів, знаю позицію правозахисних організацій. Якби ми написали прямим текстом, що це саме дали конкретну назву цій церкві, могли бути питання по його оскарженню. Тому, ще раз кажу, як співавтор більш радикальної версії цього законопроекту, мені би хотілося кращого, але навіть прийняття цього варіанту зробить можливим в межах нашого законодавства, нашого судочинства покарати ті релігійні організації, які на, на превеликий жаль продовжують здійснювати колабораційну діяльність. Не забуваємо, що це тисячу приходів, це тисячу парафій, це тисячу, тисячі е- церков, де все, що завгодно обговорюється, тільки не питання богослужіння і Бога, а зовсім інші речі. Тому набираємося терпінням, готуємо правки. Серед правок до другого читання будуть і мої правки. Сподіваємося на те, що більшість не змінить свої позиції і та сторона не почне продавлювати свою позицію.
Ну, пане Сергію, врешті у вас чимало функціоналів на тепер від оборони батьківщини, від ворога, зокрема і до роботи в парламенті, але так само ж не забуваємо, що ви обиралися від Черкащини і, напевно, є можливість все ж таки, можливо, у вас комунікувати із тамтешньою владою і виборцями вашими, яка там ситуація в школах, дитсадках, які проблеми ключові напередодні зими ви вбачаєте сьогодні?
Бачите, як і попередній законопроект, так і робота на окрузі – це частина була моєї щорічної військової відпустки. У мене, до речі, сьогодні останній день цієї відпустки. Завтра має бути розташування своєї військової частини на Запорізькому напрямку. Я на один день е, перервав відпустку для того, щоб проголосувати якраз в першому читанні за законопроект, який ми щойно обговорювали. І, звичайно, не міг не завітати в громади Черкащини, оскільки вони, відверто кажучи, під час широкомасштабного вторгнення не так часто мене бачили в силу зрозумілих причин. Мені вдалося відвідати е, п'ять громад е, до десяти населених пунктів. Це Сміла, центральне місто мого виборчого округу, це Кам'янка, це Михайлівська громада, це Червонослобідська громада, це Леськівська громада. З того, що я побачив, я вам скажу, найбільше мене вразило диспропорція між окремими громадами в питанні вирішення питання укриттів. Укриттів для дитячих садочків і шкіл. Вони можуть розташовуватися на відстані десяти-п'ятнадцяти кілометрів між собою, але, наприклад, якщо в Михайлівській громаді сто відсотків вирішено питання з укриттями для шкіл і садочків, то е, буквально за кілометрів п'ятнадцять є е, громади з етичних міркувань, не хочу нікого ображати, не хочу називати імен, але я достатньо сказав під час цих зустрічей, що я би зробив як народний депутат по відношенню до керівників цих громад. Особливо це стосується там, де, е, наприклад, населений пункт, називаємо це так, чи місто, на третину тільки вирішили питання з укриттями для шкіл і садочків, а глядачі наш, наші знають, що зараз на сьогоднішній день відсутність таких укриттів не дає можливості там здійснюватися і учбовий, і дошкільний, і виховальний процес.
Так, ну, пане Сергію, Це, власне, цю тему палко обговорювали всю весну, все літо до першого вересня, і воно було дуже актуальним для всіх навчальних закладів.
Тобто діти змушені. Так от я, я, я дуже, да, я дуже перепрошую, закінчуючи, що якщо я розумію, що коли, коли органи місцевого самоврядування роблять, скажімо так, витрати, які є сумнівними з точки зору доцільності, але у них на сто відсотків вирішено це питання, це ще можна якось дискутувати, бо громада має жити, у них є свої потреби, і ми це розуміємо.
Му... Да, якщо можна коротко, бо часу вже нема.
Дороги, бруківки, там, фонтани, все решта, все решта. Теоретично можна це зрозуміти. Але коли в громадах не вирішено основного, ну як ми можемо ставитися до таких керівників, які до органів місцевого самоврядування, особи місцевих рад, які за це голосують?
Ну, сподіваюся, що почують все ж таки, будуть якісь висновки, хоча вже от зима на носі, як то кажуть. Дякуємо вам. Мусимо завершувати. Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат, був щойно із нами.